Уявіть собі, що вам довелося з сім'єю, з дітьми зненацька приїхати зі свого дому в інше місто. Без речей, без знайомих, без роботи дуже часто, без грошей. А Дніпро стало новим домом для сотень тисяч людей. Офіційно в нашій області більше трьохсот сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб зареєстровано. Такі заходи, вони допомагають людям адаптуватися сім'ями. Ми об'єднуємо людей через дітей, через заняття спортом, через те, щоб можна було знайти дитячі садочки для дітей, позашкільну освіту. Особливо зараз, коли цієї осені школи в Дніпрі не відкрились, тому що війна, тому що небезпека.
Ми дуже вдячні нашому педагогічному складу, це освітянський фронт, який залишився з нашими дітьми, який допомагає розфарбувати їх дитинство. Це, мабуть, зараз це найважливіша наша задача. Для штурму немає яких там перешкод, була і пандемія, але ми на освітянському фронті, і ми всі налаштовані працювати кожен день, кожен час, кожну хвилину. Ми всі залишились в Україні, і ми хочемо, щоб дитинство дітей наших було яскравим. І ми все робимо можливе і неможливе. От так ми всі налаштовані.
Ми вже понад п'ятнадцять років проводимо заход, заходи до Дня Покрови козацтва. В цьому році у нас зовсім інший формат. Ми довго думали, як ми можемо допомогти нашим захисникам, оскільки п'ять педагогів центру «Штурм» і дуже багато батьків-вихованців зараз захищають Україну. І ми прийняли рішення проводити захід, мета якого зібрати якомога більше донатів для наших захисників. Ми зробили дев'ять квестових станцій тематичних, які стосуються козацтва, покрови, захисників України. Необхідно за донат отримати флаєр і виконати на власний розсуд п'ять завдань. Дуже багато людей, які беруть одразу по декілька флаєрів для того, щоб допомогти нашим захисникам.
Штурм дуже тепло прийняв мене до себе і працюю хореографом вже з вересня місяця. Танцюють в мене діти різних вікових груп. Дуже хороша атмосфера, дуже гарно і мені дуже подобається тут працювати.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе се у. Допоможе зе се у.
Это спортивный комплекс «Штурм». Мы сюда ходим на карате. Они устроили праздник э, в честь Покрова. Мы пришли с ребенком этот праздник посетить. И вот сейчас участвуем в мастер-классе по живописи. Прекрасная атмосфера, очень жизнерадостно все. Слезы все время на глазах, когда гимн, когда растягивали огромный флаг. В общем, мы очень рады, много интересных конкурсов тут вокруг. Мы везде пытаемся участвовать. В общем, мы очень довольны, что во время войны, во время, ну, такое непростое время, можно с ребенком чувствовать себя хорошо, празднично и как бы все вместе.
Ну, я рисую собачку. Ну, она такая сонная, с флагом Украины такая стоит. Я тут учусь и на карате сюда хожу. Тренируюсь успешно. С каждым годом все лучше. И у меня всегда все хорошо.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Я зараз малюю знак мого, ну, батальйону Азов, тому що батальйону Азов виступають мої тренера, такі як Владислав Олегович, Геннадій Михайлович і Віталій Ігорович. Дуже за ними сумую і гадаю, що вони скоро повернуться. У мене є номер Владислава Олеговича, я хочу сфотографувати та відправити.
Баночка для червоної водички з помідорів. Що це може бути?
Ну, не знаю. Это, это томат.
Правильно, томатна паста.
Мне очень нравится рисовать. Мне, мне нравится очень готовить. Mm-hmm. Я учусь уже.
Мне понравилось лепить, толкать и в лук стрелять, и петь.
Мне больше всего нравится стрелять с лука, потому что это прикольно. Я уже когда-то стреляла с луком много раз, поэтому опыт у меня есть.
Розкладаю крупи. Це дуже цікаво. Макарони, фасоль та горох.
Это горох.
Сюди горох, сюди фасоль та сюди макарони.
Захід дуже цікавий. Ми прийшли сюди з молодшим сином допомогти нашим друзям брати участь в цьому, в цьому заході, який організував «Штурм». Нам сподобалося і моєму сину, і нашим друзям. Дуже цікаво, дуже класна комунікація, українські пісні, гарний настрій на вихідні нам забезпечений.
В цей час дуже потрібно мати цю емоцію, мати ту можливість людям знайти опору, знайти розуміння, що не дарма, що треба жити, можна жити і продовжувати це. І нам Потрібно іноді потурбуватися про дітей, про сім'ї, бо ці люди живуть поруч з нами. А Дніпро – це наш дім, і тепер це дім дуже багатьох інших людей.